Він убив дівчину, перевдягнувся в її одяг і втік. А за 2 роки прямо з камери СІЗО замовив викрадення доньки депутата. Це історія Юрія Кулявця. Дивись до кінця, буде моторошно. Жовтень 2018 року. Полтава. Автовокзал. 18-річна Анастасія Чернявська чекає автобус до Києва. До неї підходить хлопець. Його звати Юрій Кулявець. Він рішучий, балакучий і небезпечний. Але про це вона дізнається надто пізно. Після недовгого спілкування вони обмінюються номерами. Настя з ввічливості, Юрій, ймовірно, у цей час уже із планами продовжити спілкування. Настя навіть не здогадувалася, що познайомилася зі своїм майбутнім убивцею. Юрій починає писати, дзвонити, чекати під дверима. Поступово огортає дівчину такою надмірною турботою, що та перетворюється на сталкінг. Дівчина кілька разів просить «давай залишимось друзями», але хлопець її не чує. Ця історія дійсно запутана, а Юрій не такий простий, як здається. Сьогодні у відео ми розкажемо, як і чому Юрій Кулявець вбив Анастасію і як йому з СІЗО вдалося організувати викрадення доньки полтавського депутата. Став вподобайку та перевіряй свою підписку на наш канал. Це буде цікавий випуск, але не розраховуй, що історія буде легкою. Заради кохання люди готові на все. Або майже все. Квіти, романтичні побачення, довгі розмови, подарунки та непритаманні їм самим вчинки. Кожен з нас, напевно, переживав це почуття метеликів у животі і бажання кричати на весь світ про своє кохання. Але іноді такі раптові почуття можуть перерости у хворобливу одержимість. Вмощуйтесь зручніше, а ми розповімо про все по порядку. Спершу познайомимось із головною героїнею. Анастасія Чернявська живе в Полтаві, тут же навчалась у школі. Дівчина приязна і комунікабельна, має багато друзів. Батьки згадують, що їхня донька була абсолютно неконфліктною. Як ви зрозуміли, є в цій історії і відвертий антипод. Юрій Кулявець навчався у Полтавському кооперативному коледжі, хлопець теж з Полтави. Подейкують, що він був дуже замкненим, навіть у соцмережах профілі не мав, віртуальних знайомств не водив. Та чи були у хлопця друзі у реалі, зрозуміти також неможливо. Швидке знайомство на автовокзалі згодом переросло у систематичні зустрічі й розмови. Щоправда, дівчина швидко пошкодувала, що підпустила хлопця до себе надто близько. Юрій закохався і усіма силами намагається завоювати її увагу. Завоювати у прямому сенсі слова. У своїй настирності хлопець став настільки надокучливим, що звичайне спілкування з часом перетворилось на справжній сталкінг.
Уявіть фанатика, який кожної вільної хвилини строчить смс, телефонує, чатує під будинком. Коли Настя зрозуміла, що Юрій вже перегинає, дала чітко зрозуміти – між ними може бути тільки дружба. Але слова «ні» той не розумів. Юрій продовжував переслідувати дівчину. Як ви розумієте, суцільний редфлег. Думаючи, що справа не в його надокучливості, а в самих залицяннях, він вирішив діяти рішуче та почав балувати дівчину дорогими подарунками. У день народження хлопець дарує дівчині телефон, а на додачу до нього дорогий ніж. Запам'ятайте цей подарунок. Юрій купує Насті все, що та попросить. Сюжет ніби з мильної драми. Пізніше хлопець розповість, що Настя ображалась, якщо він не виконував її забаганок. Це було для нього нестерпним. Це виглядає як романтична історія про нерозділене кохання. Але чи багатьох людей ви знаєте, які б через юнацьку закоханість робили по-дійсному шалені вчинки? Одержимість настільки затьмарила Юрію очі, що той навіть робить на руці татуювання із прізвищем та ім'ям Насті, з сердечками навколо напису. Ех, романтика! Здається, після цього вже можна було сміливо тікати від нього, що полтавка й спробувала зробити. У 2018 році Настя вступає до столичного університету та переїжджає до Києва. Напевно, ми вас не здивуємо, коли скажемо, що Юрій переїхав слідом за нею. Не просто переїхав до столиці, але й оселився неподалік від Насті. Попри його дивну поведінку, вони часто гуляли, і Юрій нерідко заглядав до дівчини в гості. Сказати, чи дійсно вони зустрічались, неможливо. Хлопець розповідав, що Настя приховувала їхні стосунки від знайомих та рідних. Консьєрж будинку, в якому вона жила, теж говорив, що вони пара. Однак батьки дівчини це заперечують, та й Настині знайомі також казали, що вони не зустрічались. Юрій скоріше був просто її фанатом.
Какой-то фанатик набил себе на руке татуировку с ее именем, с фамилией. Как мне сказали, уже приходил к ней домой, стучал, и ей там было страшно.
За словами батьків Насті, дівчина з хлопцем лише дружили, не більше. А пізніше Настя взагалі не хотіла говорити з Юрієм, то блокувала його, то здавалась під натиском і знову продовжувала з ним спілкуватись. Влітку 2019 року Юрій робить Насті сюрприз та везе її до Парижу. Після відпочинку вони повертаються до столиці, і вже за кілька днів все змінюється. 23 липня о 12 годині Юрій йде в гості до Насті. Каже, що хоче зробити їй сюрприз. Усе як зазвичай: дзвінок у двері, усмішка, привіт і прохання закрити очі, мов для подарунку. А за мить 19 ударів ножем, тим самим, який же сам їй подарував. Вдумайтесь, він завдає своїй коханій 19 ударів у живіт та шию, а після цього перерізає їй горло. Дівчина помирає одразу.
А Юрій спокійно йде до ванної, змиває з себе кров, а потім знаходить у квартирі одяг коханої і одягає його на себе. У цьому моменті, напевно, вся суть його хворої одержимості. Швидко передягнувшись, хлопець тікає з квартири. Виходить через аварійний вихід, щоб не втрапити на очі консьєржу. Але прямо у жіночому вбранні потрапляє на камери спостереження. Ще не знаючи, що втрапив в об'єктив, він швидко повертається до Полтави. Настині батьки починають бити на сполох вже наступного дня, коли донька не взяла слухавки. Мама одразу подзвонила знайомому, аби той перевірив, чи з донькою все добре. Погане перечуття змусило чоловіка ще дорогою до квартири викликати поліцію. До квартири він уйшов уже разом з правоохоронцями. Тіло Насті лежить на підлозі, там, де її покинув помирати одержимий закоханий. Поліціянти оглянули квартиру. Одяг вбивці та ніж знайшли одразу. Потім переглянули відеозаписи. Після камер поліція одразу зрозуміла, кого шукати і орієнтовно де. Так само, як і ти зараз, певно, розумієш, на який канал варто підписатись, щоб не пропустити інші гучні справи. Поліціянти зібрали вдосталь доказів і вже 25 липня затримали Кулявця. Горе-коханець одразу визнає свою провину.
За що затриманий, знаєш?
Да.
За що?
115 статья.
Що случилось по ситуації, можеш розказати? Вкратце.
Не сейчас.
Свою вину у скоєному злочину визнаєш?
Да.
Визнаєш?
Як з'ясувалось потім, після вбивства Юрій навіть звернувся до поліції. Та не думайте, не для того, щоб здатись повинною.
Що характерно, він ще коли не було відомо про скоєння цього злочину, разом зі своїм батьком та адвокатом з'явилися до поліції Полтави і надали заяву про те, що на нього було скоєно напад.
У поліції вбивця заявив, що це Настя напала на нього. Буцімто в них сталася сварка через ревнощі, і дівчина подряпала йому обличчя, праве плече та спину, а потім кинулась на нього із ножем, який Юрій і вихопив з її рук. Та обдурити поліціянтів і обставити холоднокровний злочин як самозахист не вдалося. Такі історії не беруться ні звідки. За кожною з них тижні пошуків, розмов і опрацьованих документів. Якщо ти цінуєш цю роботу і хочеш, щоб ми продовжували, підтримай нас. Підтримай наш проєкт, стань частиною спільноти, яка не боїться темряви. Твій донат – це твій голос за правду і за те, щоб ми не зупинялись. Того ж дня, 25 липня, Голосіївський райсуд Києва обрав Кулявцю запобіжний захід – 60 діб арешту без права внесення застави. І хлопця ніби підмінили. Після роботи з адвокатом Юрій відмовляється від попередніх свідчень і провину більше не визнає. Тож суд призначає йому психологічну експертизу.
Експерти у своїх висновках категоричні – психічно здоровий. У момент вбивства повністю усвідомлював, що робить, не в афекті, а з холодним розрахунком. Пам'ятав, куди завдав перший удар. Вже потім почав бити раз за разом хаотично і не цілячись. Це не самозахист, а навмисне вбивство. Після вбивства він відчував психологічну розрядку, тому вирішив попрощатись із рідними, щоб потім вкоротити віку. Але хлопця затримали, тож вбити себе він так і не встиг. А от перебуваючи в СІЗО, дещо йому таки вдалося зробити. У історії Кулявця є і зовсім темні плями. Кінець серпня, 2021 рік. 2 роки після вбивства Анастасії Чернявської. Донька підприємця та тоді ще депутата Полтавської облради, 19-річна студентка-другокурсниця юрфаку Віта Кириченко, власною автівкою їде з Полтави до столиці на навчання. Раптом дорогу їй перекриває інша автівка. Бачили дешеві багатосерійки на українському ТБ. Двоє хлопців просто серед траси витягують дівчину з машини. Від переляку вона втрачає свідомість і приходить до тями вже в чужій квартирі.
Я была сначала на кровати связана скотчем. Ноги, руки. Это было просто среди домов каких-то. И самое страшное было, я переживала, что они как-то там меня тронут или будут издеваться.
Не секс був потрібен викрадачам. Дівчину приковують до батареї, тиснуть психологічно і записують відео для Вітиних батьків.
Хорошо смотри. Глаза покажи мне свои.
Злочинці постійно давили морально. То казали, що Віта не їсть вже 3 доби, лише воду п'є, то надсилали фото, як вона спить на матраці, то взагалі писали, що вона спить стоячи. Надіславши це відео, чоловіки почали вимагати викуп.
Пришла на все наши телефоны смс с текстом: «Если хотите увидеть любимого человека в скобочках В, свяжитесь по телеграм-каналу».
За життя дівчини викрадачі вимагали у батьків $500 000, але біткоїнами. Вони погрожували, аби родина в жодному разі не зверталась до поліціянтів, тож ті пішли одразу в СБУ. 2 тижні службісти вивчають кожну деталь. Викрадачі діяли дуже розумно. Постійно були в масках, використовували програми для спотворення голосів. Та це не завадило правоохоронцям знайти Віту. Як виявилось, викрадення було сплановане та продумано, адже його план зловмисники пропрацьовували щонайменше місяць. Вам, напевно, цікаво, а до чого ця історія до вбивства Насті Чернявської? Ні-ні, це не ліричний відступ. Просто замовив це викрадення вже нам знайомий Юрій Кулявець, прямо із СІЗО. Але для чого це йому?
Через мережу інтернет він знайшов виконавця викрадення і пообіцяв йому за його роботу 100 тисяч доларів США.
Ви уявляєте, Юрій вирішив організувати викрадення через Даркнет. Більше деталей працівники СБУ про це не розповідають. Чому він це зробив, сказати не можна. Єдине, що з'ясувалось, Віта Кириченко – подруга дитинства вбитої Насті Чернявської. Сама ж дівчина казала, що в житті ніколи не спілкувалась з Юрієм та навіть не знайома з ним. Тому навіщо він це зробив, не знає.
28 грудня 2021 року Голосіївський райсуд Києва виніс вирок Юрію Кулявцю. Після проведення психологічної експертизи хлопця визнали винним у вбивстві Насті. Суд дійшов висновку, що Юрій тривалий час страждав через ревнощі та нерозділене кохання. Він відчував незадоволення своїм становищем друга, а після поїздки з Анастасією до Парижу його психологічний стан загострився ще більше. Юрію оголосили вирок – 13 років за ґратами. Також він мав сплатити матері загиблої дівчини 2 мільйони гривень моральної шкоди. Чи отримав покарання хлопець за свій другий злочин, невідомо. Чому він це зробив, теж сказати важко. Це історія не про кохання, це історія про диявольську одержимість, в якій любов стала лише прикриттям контролю, ревнощів і насильства. І якщо ти або хтось поруч бачить такі знаки турботи, не мовчи, це може бути не романтика, а попередження. Підписуйся на канал і бережи себе.